ФК Львів Рух. Рахунок 4-0, нагадаю, дубль Лука, Бормотов і Юра Жуков по голові. У нас одна заміна на воротах, Артем Бурка. Так по полю поки нема, але активно розминається, багато замін. Починаємо з центру поля. М'яч наш. Через захист збили нашого капітана. Негарно, але таке агресивно хлопчик налаштований, сьомий номер. І через захист. Через захист Найда. Найда на Івасишина. Івасишин знову на Найду. Нагадаю, рахунок 4-0. Забігання на Луку. Виграє забігання Лука. І мав бути хитрик. Але, на жаль, не встиг трішки Лука. Розігрують через захист. До речі, вже не вибивають, але не вийшло. Перекусили. Юра Жуков програє боротьбу за позицію, але сам себе страхує. Кидання буде для гравців ФК Львів. Шостий номер за голови. І що там подивимося? Розіграли, все спокійно. На фланг має бути через воротаря. Приймає воротар спокійно. І на захист далі. Там Івасишин рухається вперед. Дивиться, дивиться, дивиться. І рухається, йде далі. Оп, і далі, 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 далі. Пас <laughs> на Ореста хотів, але влучив в Ілюху і потрібно вертатися. Ой, такий ривок від Саші Івасишина дуже, дуже круто. Молодець. Навіс і що тут? Тут Юра Жуков. Між ніг, але нема, не страхують, не встигають добігти півзахист. Знову сьомий номер з Ілюхою. Але виграє Ілюха через Найду спокійно. Найда на Івасишина. Івасишин дивиться. І пас вперед на Дімку. Дімка прийом зразу в дотик на Козара. Козар, ой, браво, браво. На Луку і Лука закидає на Ореста. Орест загальмовує трішки. Дивиться, буде підбирати під праву ногу. Думаю, буде під ліву, поборовся і помилився, але і порушив правила. Да. Багато бажання інколи заважає. Ну таке.
Порушення правил і удар майже від воріт. Розігрують через вратаря. Далі пас вперед на забігання, але тут Слободян. Слободян на Шапіка. Шапік на Івасишина. Івасишин знову через Шапіка і знову через захист. Найда дивиться, думаю, назад на Шаповала. Шаповал дивиться, є Лука вільний. Назад через Івасишина. Івасишина Бормутова. Бормутов знову через захист. Так висмикують, в такий сумбур, і вбігає Юра Жук. І буде гол. Дубль Юра Жуков. Дубль Юра Жуков. 5-0. Нагадаю, 5-0. По дублю Лука, дубль Юра і один гол Дімка Бормутов. Сьогодні в нас забивають фланги більше. Але пас був класний на забігання. Також, що важливо відмітити. В п'яте розводять гравці в біло-синій формі. Знову через захист. Нагадаю, рахунок 5-0. По дублю в Луки і в Юри Жукова і гол в Дімки Бормутова. Було ще багато моментів, але, на жаль, не забили. Нагадаю, була штанга від Якимчука і поперечка від Ореста. Боротьба і винос. Ну, таке. Трішки пограли в футбол хлопці, зараз знову збиваються на виноси. І крутий пас на вихід для двох чоловіків, для Дімки і для Луки, але обоє не встигають. Перший був воротар. Ілюха поборовся корпус-корпус, програв цю боротьбу, не дивно. Там хлопчик два рази більше нього. Прийом крутий від Саші. Саша через Найду. <clears throat> Найда на Юру. І ой, браво, хорошо розрізав. Супер, супер. Комбінують класно. Думає, думає. Ну, непогано, непогано. <clears throat> Звільнили місце для Слободяна, але він був не готовий прийняти таку передачу.
Дімка на Ореста. Орест пробує обіграти. Помиляється знову. Вступає в боротьбу Шаповал. Програє і комбінує Юра на випередження. Супер. Розряджає обстановку. Найда на Козара, Козар на Юру в дотик і так і далі. Супер, комбінують. В дотик, удар. Гарно було. Шкода, що не залетіло. Удар від воріт. Будемо подивимося, чи будуть розігрувати, чи будуть вибивати. Луплять далі. Івасишин виграє. Пас на Козара. Козар далі дивиться на Бормотова, на Дімку. Дімка. А! Бажання було більше, ніж можливості. Ілюха подає. Буде подача. Лука сходу б'є. І хет-трик Лука. Браво. Три голи Лука. В дотик пробив. Прийняв, молодець. Готується заміна. Можливо, навіть буде всіх на всіх. Дивимося багато. 6-0. 3 Лука, 2 Юра і 1 Дімка Бормотов. Нав'язує боротьбу Козар. Заганяє захисників в кут і виносить воротар. Через воротаря спокійно. Воротар буде далі на захисника. Саня рухається вперед. Аут для нас.
Вкидання. Правильно, це добре. Ой, браво. Браво. І удар в дотик. І Орест забиває. Рахунок, що там у нас? 7-0. Непогано відкрився. Класний удар в дотик, не чекав, не думав. Да, рахунок 7-0. 3 Лука, 2 Юра, 1 Дімка, 1 Орест. 3, 5, 6, 7, да. 7-0 це багато. Думаю, це другий склад ФК Львів. Або і третій. Непоганий пас на хід для 19 номера. Він вирішив вдарити. Хоча там є Юра, який не пропускає Лука, виборов. Дивиться далі, пас на Ілюху, але його перекусують. Не чекав, не йшов і буде удар десь. Вау! Удар по воротах, ледве не перший за два тайма. Вдарив спира хлопчик. Ну, небезпеки ніякої не ніс цей удар, якщо бути відвертим до кінця. Вон наші заміна чекає свого часу. Десь зараз буде заміна. Пас через центр. Бора, Бора. Дасть, дає Бормотов на Ореста. Орест збігає і буде удар. І браво. Два, а це що, 8. Ну і два гола Орест прорвало, як називається. Сьогодні в нас стріляють дублем в основному. Тепер має ще Дімка забити. Саме основне, щоб була змога. То вже 8-0, то щось забагато. Знову з центру, знову через захист, знову фланг, знову сумбур, не знає, що робити, а захисник стоїть. І знову перекусить. Ну, в принципі, що логічно.
Пас. На випередження грають. Найда з м'ячем спокійно. А Івасишина. Івасишин дивиться. Пас вперед на Бормотова. Бормотов приймає непогано, непогано. Пас на Луку. А Лука в дотик давав, але не прийшла передача. Бореться. Боротьба корпус-корпус. І аут для нас. Аут для гравців Руху. Завжди, коли воріт, то це небезпечно навіть вкидання. Я зараз хлопці щось придумають. Ну, суперник дає можливість грати, нема змістовних атак, на жаль. Хотілося б, звичайно, посильніших опозицій, посильнішої. Правильно, це вже плюс. Пробував зробити через себе передачу Козар, але не вийшло. Браку в нього небагато. Один з небагатьох епізодів. Знову буде від воріт. Думаю, буде вибивати воротар. Лупашити далеко. Да, так і є. Тут боротьба. Виграємо на підборі також. Ми. І пас дотик. Трішки поспішив, чи, ну, заганяємо захисника. До речі, дуже непогано, от як. О, от і перекусили. Розін на Козара. Вау, давав передачу. Могло бути дуже небезпечно. Тут спокійно. Через... Ні, обманув всіх. Двох обрізав. Треба йти далі. І перехоплює. І аут для гравців біло-синіх. Так, заміна у нас виходить всі на всі. Так, зараз я вам перерахую, хто виходить. Так, виходить Шаїн Кочура, виходить Губяк, виходить Саня Чмільов, виходить Тищенко Дімка, виходить Ботош Дімка, виходить. А хто там у нас ще? Та-да-да-да-да-да-та. Макс Фальковський. Потім Гуль виходить Арсен.
Артур, тезка мій, каратель. І виходить Ксьонжик. Так. А, і ще Терлецький, і Чорномор Макар. Да. От всіх назвав. Майже всіх поміняли, крім воротаря. Ну, зараз новими силами. Побіжимо далі на рахунок рахунка. Рахунок 8-0 після тієї частини. Давайте, хлопці, починаємо. І капітан команди, звичайно, Шиїн Качура. Вкидання для біло-синіх. Місткою відбулася заміна. Одна. Пішов з поля 19 номер. Вийшов на його місце якийсь інший номер. Але, гадаю, це не суть важливо. Опозиція бажає бути кращою. Хотілося б, звичайно, конкурентної гри, але конкурентної гри не було взагалі. Нічого, нічого, зараз хлопці війдуть в гру, все буде окей. Вкидання для нас. Макс Губяк кидає на, дивиться. Ну і по ногах теж правильно. Але порушення правил, звичайно. І м'яч для наших суперників. Буде подача. Надію, що хтось зачіпиться і проб'є. Ну, безадресна передача. Там взагалі навіть близько. В радіусі декількох метрів не було нікого. Звичайно, ця передача стала надбанням наших захисників. Пас на Макса Фальковського. Макс рухається далі. Думаю, що там у нас розвиток атаки на фланг. Ой, бігання на Ксьонжика. Паралельним курсом рухається Саня. Має бути пас. І пеналь, ні? Таке забив. Таке забив. Така була, коротше, як не приказка, а така фраза. Спілкувався з батьками, виходить на заміну.
Ксьонжик Артем. І там мені задають питання, і там пояснюю, хто це, що це. Каже, це той хлопчик, який паси не дає. <laughs> І це ми бачили дуже, дуже воно показово було. Паралельним курсом біг Саня Чмільов. І давно потрібно було ну, взагалі віддавати пас, але він вперся і все. Ну, забив. Ну, слава Богу, забив. Збили його, встав, піднявся, проявив характер і забив. Супер, супер. Раз забив, значить, рішення було все правильно і все хорошо. Виборемо знову, знову м'яч, але тут буде порушення. На Івану порушили і можна буде щось зорганізувати. Да, перепрошую за те, що труситься. Я не взяв цей штатив. Штатив виложив, мив машину і, коротше, і забув, вранці їхали. Так що вибачайте, в мене переїзд і в голові в мене зовсім інше поки. Наступний раз візьму. Так. У нас поза грою в Арсена Гуля. Гуліто. Гуліто, слава Богу, він здоровий, все добре. Пам'ятаємо, як він травмувався був в Чехії на іграх. Зараз, слава Богу, все хорошо. Пас від Івана на Саню. Саня включає характер і розійшовся м'яч зі штангою буквально в декілька сантиметрів. Хоча було дуже близько. І я вже бачив м'яч в сітці воріт. Що, знову вибивають подалі. Ну, я вам скажу, такий футбол це не знаю, це приблизно як боксер і боксерська груша. Коли ти б'єш, відпрацьовуєш свою комбінацію, а він тобі здачі не дає. Це приблизно ось зараз відбувається такий футбол. Рахунок, нагадую, 8-0. По дублю хитрик в Луки, по дублю в Юри і Вореста і один гол в Дімки Бормотова. Іван з м'ячем. Ой, браво! Переступчик зробив на Саньку. Боротьбу і буде кутовий. Кутові сьогодні не йшли, але в принципі будемо пробувати. Чорномор Макар підійшов. Наша важка артилерія пішла. Це Артур. Бачимо, трішки він накулює, в нього травма була, я так розумію.
Подає Макар. Бах! З льоту було непогано, але трішки не точно. Всі ми знаємо, як Шаїн може забивати. Удар в нього дуже класний. Але цей раз не вийшло. Саня приймає м'яч, дивиться, куди дати. Не дає нікуди, буде удар по воротах. І воротар відбиває. І Гуль на підборі. Не забиває. Не забиває. Не забиває Арсен. Але було дуже небезпечно і дуже близько. Бачимо, там у нас ще розминається Женя Тищенко. Думаю, буде десь заміна. О, розіграли. Знову через воротаря. Ну і, в принципі, воротар вперед. Прийом непоганий. Десятка, але забирає Шаїн м'яч. Пас на Ксьонжика. Ксьонжик далі на Івана. Іван по воротах і близько, але не точно. Так, порушення правил було. Буде подача вперед, мабуть.
Пас на фланг. Хлопчик свіженький, цей, що біжить, 22 номер. А, 20-й його недавно випустили. Але бачимо, що він не біжить. Ні, таке 22 номер. Пас через захист на Дімку Ботуша, Ботуш на Чорномора, Чорномор дотик на Макса. Макс зараз буде запускати Гуліта або Ксьонжика. Там вже можна було і Ксьонжика запустити, бо шостий номер порушив лінію і не витримав, і нема пороження поза грою. Саня. Подача. І Гуліто. А, рука була близько. Суддя не зараховує м'яч. Десь, можливо, м'яч зачепив руку. Не йде м'яч в ворота. Коли відбулися заміни, порушення правил. Пробивають гравці в біло-синій формі. Ну, такі в нас судді, бачите. І вкидання також. Знову для ФК Львів. Ну, проблема в прийомі, проблема, ну, є брак в прийомі. Видно, що хлопці так, ну, так собі з м'ячем. Пас на фланг. Що він запускає Макса. Макс обігрує і буде удар. Не дає пас на Саню. Ксьонжик. Ну і удар по воротах, гол. Дубль Ксьонжик. Це на що вже виходить? 9-0? Чи там 10-0? Давайте рахувати. 3, 2, 3 дубля. Орест, Ксьонжик і Лука. Ні, не Лука. І ще. А Юра Жуков. Це 6 плюс хитрик. Ага, і плюс 1 10. 10-0. Ну 10-0 це забагато. Ще ні? Зараз їдемо, син.
11-0. Шаїн забиває лівою ногою. Це називається побиття. 11-0. 11-0. З центра поля. Малюта з м'ячем. Пас буде на Шаїна. Шаїн приймає, розвертається і зразу запускає Чорномора, а не Ксьонжика. Ксьонжик бореться, забирає м'яч, дав пас. Далі на Гуля, Гуль в дотик на Чорномора і хитрик, ні? А, мав бути хитрик. Макс виграє боротьбу і буде кутовий. Як там кажуть? Куто, куто, кутовий. Ну, думаю, пора вже закінчувати це побиття, тому що 11-0 це трішки забагато. До м'яча підходить Чорномор Макар. Буде подача на ворота. Є. І Шаїн приймає м'яч. Знову на Макара. Макар дивиться, обіграє. Пас на Івана Терлецького, пробиває по воротах і все. Закінчили з рахунком 11-0. Ну, пишіть ваші думки. Навіть не дограли ми там пару секунд, але 11-0, друзі, то занадто.